Усім привіт! Усіх вітаю на каналі Теліжан. З вами я, Владислав, і ми продовжуємо грати на мапі ProMods про Казахстан. І це у нас гра Euro Truck Simulator два. Ну що ж, давайте глянемо, на чому ми закінчили в попередній серії. Ми, звичайно, що відправилися ось в опустелені степи самого Казахстана. А сьогодні спробуємо поїхати з міста Актобе і аж-аж на захід до міста Орал. Звісно, це наша мета на це відео. Тому давайте оберемо контракт, я вже перед записом його обрав, будемо вести аж із Актобе до міста Оралу. Так, ну що ж, друзі, давайте починати це замовлення. Також нагадаю, що якщо ви хочете продовження ось цих проходжень, то не забудьте про ваші вподобайки і також підписки. Це мене мотивує робити наступні відео. Ну що, виїжджаємо з цієї бази і так ми починаємо із міста Актобе. Ми закінчили <laughs> на ньому ще у другій серії. Ну як закінчили, ми проїжджали біля міста Актобе, але не проїжджали через усе місто. Ми проїжджали біля міста, але через місто не проїжджали. Тому гадаю, що було б добре проїхати через місто, глянути, і ви побачите, і я побачу, як виглядає це місто. Так, зелене світло замиготів, і тепер можна їхати далі. Так, друзі, так чи інакше, це у нас мапа The Great Steppe, і на ній у нас є як Казахстан і безліч міст, як Костанай, Рудний, Октау чи Актау, Актобе, Орал та багато інших. Але тут не лише міста є, також тут є у нас і селища, і також села. Попереднього разу у нас було село, у якому понад п'ятдесят тисяч мешканців. Можливо, теж ми сьогодні побачимо села, бо на мапі все ж їх немало, я вам скажу, зовсім немало. Ну так, місто Актобе у нас доволі немаленьке, хоча це не місто мільйонник, це вам не Алмати, не Караганда, не Астана, де населення набагато більше. Місто ось таке простеньке, звичайне, ось таких звичайних, напевно, що для кожного українця степах. Але місто виглядає доволі непогано. І з перекладу Актобе означає білий пагорб. Ну, тобто два слова білий та пагорб. Ось так. Ось така, друзі, у нас <laughs> назва цікава, суто казахстанська, казахська.
А що стосується міста Орал, то там назва була зовсім інша, її змінили ще, здається, в дев'яносто другому році, доволі недавно, тому ось так. Але все одно існує дві назви для того міста, а якщо говорити про Актобе, то Актобе було місто і воно є. Що ще можна розповісти про місто Актобе? Це те, що у ній добре розвинена саме хімічна промисловість. Тобто біля самого міста у нас є видобуток корисних копалин, особливо хромові руди, з яких можна зробити сплави. А це доволі стратегічний ресурс, я вам так скажу, для електроніки. Ну і також Актобе відоме саме кольоровою металургією, бо тому що хромові руди – це кольорові метали. Ну і звичайно, що про товарами, в тому числі відоме саме це місто. І хлібобулочні вироби, і макаронні вироби, і молочний завод, і чого то тільки немає. Навіть алкоголь виробляють, і саме місто Актобе є одним із лідерів у Казахстані з виробництва саме алкоголю. Оце таке. Місто відоме саме протоварами. Оце так. Але на мапі воно зроблено доволі добре, доволі непогано. Якщо звернути увагу на те, що зробили розробники, дивіться, друзі. Так, там у нас військова техніка, дивіться, військова техніка стоїть. Цікаво, танк, он, дивіться, як цікавесенько. Е, артилерія, колесо огляду або чортове колесо, так саме. Тут це вам не Чорнобиль. Ні, не, почекайте, не Прип'ять. В Прип'яті же ж колесо було огляду. А тут, бачите, теж воно є. Доволі таке цікаве місто. Дещо нагадує Хмельницький за кількістю населення. Але теж, дивіться, непогана така інфраструктура, непогані ось такі багатоповерхівки. Ну, так чи інакше, це північ самого Казахстану. Тут немає як таких опустелень. Пригадуєте попередню серію? Що ми не проїжджали, усе пустелі. Одні ці нафтокачки стоять і все. О, дивіться, це у нас літачок. Навіть таке тут є. Можливо, навіть музей авіації є саме в цьому місці, не знаю. Не бачив такої інформації, але дивіться, як цікаво зроблено, як гарно. Якби ж то так в ProMods була зображена Україна, щоб було багато міст. Ну, вибачте, щоб не було там кілька міст, як зараз. Ну, мало міст зараз. Якщо глянемо там на те, що зробили ProMods, хотілося б, як і в Казахстані, щоб було дуже багато міст, були якісь там селища, і мене оштрафували. Був там Харків, був Луганськ, був там Дніпро.
Був Херсон, Одеса і різні там населені пункти, але, на жаль, такого не думаю, що трапиться у наступні роки. Так, ну що, я перечекав і тепер продовжуємо далі наш шлях. Не знаю, як вам, друзі, саме місто Актобе на цій мапі. Мені подобається, чесно, дуже добре зробили, хороша якісна робота. Що ще можна сказати про мапи від ProMods? Вони доволі якісні. Якщо порівнювати з їхніми першими роботами, то небо і земля. Справді, вони дуже відрізняються. Тобто, оці от мапи, що ми бачимо, і ProMods Європа, і ProMods Казахстан, і ProMods Канада, вони доволі наближені до реальності, залежно від їхнього масштабу. Тобто, тут масштаб один до дев'ятнадцяти, і відповідно усе місто у нас стиснуте саме в цей масштаб. Ну, так як його саме бачать розробники ProMods. Хоча ProMods розробляють люди, ентузіасти, так само і з Україною, хоча <laughs> українську мапу розробляє всього-навсього одна людина, одна. І я бачив інформацію, що розробляється місто Рівне, і ще кілька міст буде супутніх по дорозі. Доволі цікаво. Чекаю, чекаю, коли вийде ProMods Ukraine, оновлення, і, можливо, навіть розширення вийде. Але не точно. Дехто питав, чи коли там будуть розширення, чи я не знаю, коли будуть розширення. Зразу кажу, я такою інформацією, на жаль, не володію. Та й у мене занадто малий канал, кому я там здався своїми тими двома з половиною тисячами підписників. Оце так. Так, ну ми виїхали тим часом з міста Актобе, доволі величеньке воно, навіть з цим масштабом, навіть <laughs> з цією відстанню, що ми їхали з одного в інший кінець. Цікаво, цікавенько. І біля Актобе також є ось таке село. Знаєте, доволі по-європейському виглядає, хоч це степи. Але ми бачили зовсім інші міста, <laughs> зовсім інші населені пункти, які зовсім по-іншому виглядали. Тобто ви різницю вже самі помічаєте. Так, треба загальмувати, бачу, поліція їде, а тут обмеження швидкості. Якби попався, то був би великий штраф. А я ще й перевищив не на п'ять кілометрів за годину, а на двадцять десь. А це був би немалий такий штраф. <laughs> Дуже багато хотіли б забрати поліцейські в мене гривників. От дивіться, скажіть, що чарівно їхати ось такими степами. Ми їдемо на захід Казахстану і водночас, дивіться, ти їдеш знизу, їдеш в ярочок, заїжджаєш, потім піднімаєшся до гори. От дивіться, як гарненько, будуть такі вам моменти показувати у цьому відео. Так, там теж, дивіться, якийсь поворот. І ми з вами тим часом заїжджаємо, заїжджаємо до нового населеного пункту. Цікаво. Тут теж назви Е, Кобда. Так, так, я пригадую, бачив інформацію, що воно називалось Новоолексіївка колись. <laughs> Колись називалося. Ще у вісімнадцятому році, здається, змінили назву, зовсім недавно, на назву Кобда. Хоча, мабуть, воно означає одне й те саме, тільки казахською. І, звісно, тут погані дороги, і як же ж без цього. Я так мріяв побачити погані дороги на мапі про Казахстан, що це просто, не знаю, це велике очікування. Але село, дивіться, цікаво, ніби як українське село <laughs> виглядає, тільки в степах. В Україні місцевість трішки інша. Ну, якщо ми не говоримо про Херсонщину, про, що там ще, Запорізьку область, там села теж такі схожі в степах, все так щільно розташоване. Не так, як, наприклад, у мене на Київщині, що село може бути доволі видовженим, десь там може бути хата, через двісті метрів ще одна хата. Та й оце таке. Ну що ж, виїжджаємо з вами з Кобди. До речі, назва від річки Кобда, яка протікає через саме село. Так, ну що, друзі, ось ще один цікавий момент. Дивіться, як виглядає у нас річечка, місточок, там ще пролягає якесь село, про яке нам нічого не відомо. Але це ми ще їдемо на захід. Це якби ми їхали на південь, то були пустелі. А тут то, трішки опустелення є. Все одно буханка перед нами їде. Пригадую, в попередній серії ми бачили дві буханки. Це вже поки що перша буханка. Вже хочу другу побачити буханку. Надіюся, побачимо. Можливо, <laughs> можливо і ні. Цікаво, куди ця буханка їде. Цікаво. Дуже та дуже цікаво. Так, але я хочу повернути, хочу заїхати до одного населеного пункту. І буханка теж туди їде. І поліція теж виїжджає звідси, цікаво. Так, повертаємо, повертаємо до того села, що стосується буханок. Не знаю, я в ролику, здається, не показував, але коли я їхав, то я зустрів буханку, на якій було написано, що це газова служба. Усе казахською було написано на тій буханці. Я так зрозумів, газова служба у нас в Україні теж дещо схоже є. Теж працівники їздять саме в такій буханці, та, та те саме написано, тільки українською. От що цікаво, аналогії все ж є між країнами. Так, а це ще цікавіше, а ми приїжджаємо через річку Умва, дивіться. Оцей місточок я вже другий раз бачу, але гарно зроблено, гадаю, що в реальності він теж таки є. От добре, коли ти в грі можеш їздити різними там населеними пунктами і досліджувати їх для себе. Тобто в плані ознайомлення з іншою країною. І, до речі, та стела, що була перед цим населеним пунктом, вона в реальності теж є. І це у нас село Акшат.
Акшат. Ось так. Так, повертаємо. Ну, я тут лише зроблю коло, хочу відкрити саме місто, щоб місце, бо це у нас село, я кажу місто, <laughs> звик до цих міст <laughs> Євротраку. То зазвичай там, коли ти приїжджаєш, то були велетенські просто міста, там містечка, а тут і села навіть є. Так, повертаємо сюди, і буханка теж повертає. А дивіться, там поворот далі йде, ліворуч, а у мене далі дорога йде прямо. І мені треба прямо їхати, а буханка не поїде. Мене проводжати, ну все, бувай. Ми з тобою проїхали деякий шлях, а далі ти сам. Думаю, зможеш проїхати. Так, нам треба повернути тепер праворуч. А ми що, через якусь ферму проїдемо чи що? Бо я нібито їхав, там нічого не було, крім якихось там ферм. Там був якийсь невеличкий колгосп. Давайте проїдемо, глянемо, що там, <laughs> що там та як там в цьому Акшаті. Дуже цікаво. Оце вам, друзі, села. І кльово, що ProMods саме зайнялись саме селами. А то міста, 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 міста. Кому вони треба, ці міста? Вони міста. Давайте різноманітність якусь. Так, це що у нас? А це у нас... Ну, ферма. Я навіть зробив скріншотик для себе. Ну так, для пам'яті. Для згадки, що я був саме тут, саме на мапі Казахстан. Так, далі дорога перекрита. Але треба повернути сюди. Дуже вузько тут, дивіться, як вузько. Але вантажівка, вантажівка проїжджає. Якщо газончик, чи що там, га, здається, то газ був. Здається, газ тут проїде, і також наша <laughs> вантажівочка теж тут проїде. Так, це така невеличка ферма. А можливо, Акшат відомий саме сільським господарством. Можливо і так, можливо і так. Але назви, назви теж суто казахські, хоча були не казахські. В дев'яностих, нульових не були казахські. Це недавно почали їх змінювати. Останні десять років почалися ось такі кардинальні зміни. Це, здається, у нас Західно-Казахстанська область, її ще називають. І там уряд прийняв постанову, щоб змінювати назви. Бо тому що тут проживають казахи, а вони хочуть, щоб були суто казахські назви. І ось така, знаєте, декомунізація казахська, як було в нас в Україні, та і досі у нас змінюють назви. До речі, місто Новомосковськ тепер Самара. Оце справді цікаво. Так, виїжджаємо звідси. Ну, трішки проїхали. Трішки проїхали. Ну, там багато міст, міст, сіл, селищ змінили свою назву. Навіть біля мене є село перше травня було, тепер Роська називається, від назви річки, яка протікає через моє село.
Так, а це ми де? Ми заїжджаємо ще в якийсь населений пункт. Дивіться, друзі, ще один населений пункт. І знову ця вивіска. Цей парканчик. Наддорожний, він мені дуже подобається. <laughs> Щось унікальне. Так, друзі, ми тим часом з вами у селі Жимпіти. Чи Жимпіти? Мабуть, Жимпіти все ж правильніше. Я не знаю казахську, <laughs> зовсім не знаю. Але добре, що тут є український переклад зразу. Розробники ProMods зробили, щоб був український переклад, тобто тими мовами, які доступні саме для цієї іграшки. Бо, пам'ятаю, загалом не було такого, а тут вже є, це добре, що українською мовою є, це приємно. Так, дивіться, друзі, те, що я говорив в попередній серії про ось е, труби оці газові для е, комунальників, ой, для, для, для комунального постачання. Ось так. У нас вони зазвичай закопані, а тут вони отак на поверхні <laughs> звисають. Це теж цікава особливість саме степових місць. Можливо, закопати не можна, можливо, ну, це так, така традиція у них. Така у них була традиція, щоб швидше <laughs> провести газ до своєї домівки, щоб було набагато тепліше. Так, знову якийсь виселок, якась одна хата. Що це таке? <laughs> Вперше таке бачу. Вже скільки їжджу на цій мапі, а такого я ще не помічав. Бачив три хати, бачив п'ять хат, бачив придорожнє село, але не бачив, ну не бачив я одної хати. Дивина. О, ще проїжджаємо через якусь річку, якась невеличка, зовсім невеличка річечка у нас тут. Так, але ми ще поки що їдемо, ще не доїхали до міста Орал. Але це село теж, дивіться, цікаве. От села Казахстану теж доволі ідентичні до українських, що у Запорізькій області. Ось так все щільно розташовано. Мені нагадує мапу Володимирівка для еф ес двадцять два, теж доволі цікава місцевість. І та місцевість, і ось ця. Доволі ідентично воно все так, знаєте, <laughs> виглядає. Так, знову зупинівочка. І прямо у нас вже нарешті місто Орал. Туди ми повернемо, поїдемо до півдня, аж туди до Узбекистану. А тут у нас, друзі, місто Орал. Ну, про Орал теж можна дуже багато розповісти. Перш за все, це місто, якому понад двісті п'ятдесят тисяч мешканців. Воно менше, ніж Актобе, але є така цікава от річ, друзі, ми ще з вами в азійському регіоні, в азійському. Як тільки ми з вами переїдемо річку Урал, ми опинимося зразу у Європі. О, така особливість. Насправді Орал – це єдине місто Казахстана, яке знаходиться у європейській частині. Тобто європейська частина Казахстану має одне єдине місто, яке називається Орал. Хоча написано і Уральськ.
Також і в... Але в українському перекладі правильно, правильно написано Орал. Треба так от і <laughs> говорити, так треба і писати, що Орал, все, ми вживаємо саме такі назви. Хоча, по ідеї, воно, напевно, так само звучить і Уральськ, і Урал. Ой, Орал, <laughs> вибачте, Орал. Але дивіться, місто то цікаве у нас. Отака вам, друзі, європейська частина. Є кілька теорій, як ділити Європу та Азію, і по річці Урал у нас пролягає саме межа між двома континентами. От, друзі, ми з вами виїжджаємо тим часом з азійського континенту, зараз переїдемо міст і опинимося в Європі. Нарешті, Європа, Європейський Союз, все, ми там. Переїжджаємо річку Урал. До речі, вона трішки заболочена, навіть цікаво, чи тут. Дивіться, справді зробили гарно. Справді, як реальна річка. Доволі ідентична як на Google Maps, так і тут. Трішки заболочення є, це добре. Так, друзі, місто Орал, ми вже з вами тут. До речі, Орал відоме саме мальовничою природою біля самого міста, ну і так чи інакше, звичайно, що архітектурою, бо багато архітектури тут збереглося. Доволі непогане туристичне місто. Ну і також воно відоме саме енергетикою і виробленням будівельних матеріалів. І, напевно, ми заїдемо зараз на одну базу, де виробляють будівельні матеріали. Ми там розвантажимося, закінчимо наше замовлення, і я візьму ще, напевно, один контракт. Хочу ще поїздити, та і серія якась коротенька, хочеться, щоб більше було, а то радість, бо тому що ми вже в європейській частині Казахстану, треба було б, знаєте, заїхати, заїхати і у якесь інше містечко, якщо таке буде. Ще чув, що саме в цьому місті виробляють рятувальні машини. Оце так. Оце все, що я чув. Тут ets навіть є, ця тепло, теплоелектростанція. Цікаво, цікаво. Але через саме місто ми з вами не повністю проїхали. Надіюся, у наступній серії у нас це вдасться зробити. І ми зможемо наповну насолодитися цим хорошим містом. Так, ну що, друзі, закінчуємо з вами тим часом замовлення. І давайте, давайте, давайте покращимо. Давайте А Д Р вантажі, небезпечні вантажі. І оберемо якийсь цікавий контракт. Але вперше глянемо, що ж ми з вами приїхали. Ми з вами приїхали в місто Актобе, село Кобда, Акшат та Жимпіти. Оце ми з вами глянули. І доїхали до міста Орал. Так, я взяв також контракт із одного міста до селища Індербор. Туди ми з вами, друзі, і поїдемо. Так, ну що? О, слава Богу, слава Богу, а то постійно я з цією панелькою їжджу. Беру ці контракти, а немає цих джі пі ес-навігаторів. Я думаю, що робити? Мені з джі пі ес-навігатором ось <laughs> така, щоб була от панелька вон там, бачите, збоку. Якось приємніше, чим відкривати окрему панельку з всіма даними, яка показує кілометраж. Оце якось цікавіше, знаєте, друзі, більш така <laughs> реалістичність, більш така цікавість грати. І, друзі, дивіться, що у нас тут у Актау. У нас тут нафтокачки. Як ж без нафтокачок саме у цьому місті? Ми, здається, у одній серії навіть закінчили тут, в цьому селі. Оце то я сказанув, село, це ж місто. Чому це я міста називаю селами? Колись я села називав містами, тепер я міста називаю селами. Хоча місто велике, воно доволі велике. Доволі велике. Ледь не біля Каспійського моря знаходиться. Хоча Каспійське море, то, вибачте, не море, то озеро льодовикового походження, або ж залишкове, неважливо. Так, друзі, ну що ж, виїжджаємо з вами нарешті з цього міста. І також, що це у нас таке там їде? О, потяг! Нарешті потяги побачили. От якось рідко ми бачимо ці потяги, якось ці буханки частіше ми з вами бачимо. А от потяги не так і часто. А тут, знаєте, тут цікавіша місцевість, бо тому що ми з вами їдемо вже до західноєвропейського Казахстану. От тут же у нас сільське господарство, доволі знайома для нас якби місцевість, ферми, річки, ліси там навіть є, дивіться, друзі, доволі мальовничо. Це не те, що ми їздили з вами суто степами такими вже опустеленими, без ні єдиної душі <laughs> в цій місцевості. Це вже, знаєте, трішки цікавіше. Але і шлях до Індербора доволі немалий. Все ж, так, повертаємо, але для вас це буде лише кілька хвилин. Чому? Тому що там нічого немає дивитися. Суцільні степи їдеш, одне й те саме бачиш. Ну, загалом це все. Це все, друзі. Зараз заїдемо у саме селище. Та і їхати там було всього-навсього сто п'ятдесят сім кілометрів десь приблизно треба було їхати з Актау до Індербору. До речі, Індербор – це у нас селище. І відоме воно саме покладами солей або ж боратами. Оце все, що вам варто знати про це селище. Більше нічого тут <laughs> немає. Є солі, великі поклади, все. Ну і нафта й газ. Як же без цього, як же без нафти й газу. І, напевно, у наступній серії ми все ж поїдемо з цього селища аж до міста Орал. Поїдемо вже туди.
Поїдемо вже туди. Цікаво, що там ми побачимо. Я бачив, там якась вивіска має бути. Цікава. Цікава вивісочка має бути. Це я вже спойлерю, але мені теж цікаво її побачити. Бачив я в інтернеті ті скріншотики, і вже самому захотілося поїхати звідси аж туди. Ну все ж, досліджувати інші території, досліджувати незвідані дороги, все ж якось цікавіше, чим їздити одними і тими самими дорогами або пропускати щось. Треба звертати на всі деталі, на всі дороги приховані, які тут є. Так, ну що, друзі, повертаємо. Нарешті ми приїхали до нашого розвантажувального терміналу. І, напевно, я припаркуюся все ж. Я все ж припаркуюся. Я попереднього разу теж паркувався. Цього разу я теж хочу це зробити. Добре, що зовсім близько і на місці. Так, під'їжджаємо, стаємо і все. Все, ну що, від'єднуємо, від'єднуємо наш напівпричіп і будемо закінчувати виконувати це замовлення. Ну і, звісно, це кінець самого відосика. Так, підіб'ємо тепер підсумки. Сьогодні ми з вами поїхали аж до європейської частини Казахстану, приїхали через Актобе, через село Кобда, Акшат та Жимпіти. І, звичайно, що закінчили наш рейс в Орал. Ну і, звісно, приїхали також селище Індербор. Ось поки що, друзі, це все. Надіюся, наступна серія теж буде не менш цікавою. А ви не забудьте поставити вподобайку та підписатися на цей канал. Це мене точно змотивує зробити наступні відоски. Ось це все, що нам, друзі, лишилося зробити у наступних двох серіях. Так, друзі, я вам дякую за увагу. Дякую, що дивилися. Бувайте! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Нарешті будемо біля Каспійського моря. Побачимо його нарешті. Я так хочу його побачити. Ну що ж, друзі, дякую ще раз, бувайте, слава Україні і до наступних зустрічей!